Депутат-втікач Артем Дмитрук, який незаконно покинув Україну та живе в Лондоні, дав інтерв'ю пропагандистському медіа Кремля Russia Today. Колишній слуга народу розповів, що нібито українська влада намагалася його кілька разів вбити. Коли це не вдалося, то потім буцімто співробітники СБУ його викрали і катували. Також Дмитрук в інтерв'ю критикував Україну за спецоперацію на Курщині і нібито небажання закінчити війну. Ще одного нардепа-втікача «Слуг народу» Андрія Одарченка Вищий антикорупційний суд сьогодні засудив до 8 років позбавлення волі. ВАКС визнав парламентаря винним у пропозиції хабаря голові Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Також за вироком суду Одарченку призначено конфіскацію майна і позбавлено права обіймати посади в органах державної влади та самоврядування строком на 3 роки. Також Державне бюро розслідувань повідомило про підозру в державній зраді народному депутату Євгенію Шевченку. Правоохоронці викрили його на завданні шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України. Як підтвердила комплексна психолого-лінгвістична експертиза, депутат почав завдавати шкоду обороноздатності та інформаційній безпеці держави ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Депутат записував програми на власних каналах, давав інтерв'ю проросійськи налаштованим блогерам та експертам, після чого цей контент поширювався на пропагандистських ЗМІ на території РФ з метою створення на території країни-агресора суспільної позиції, що це офіційна позиція представника української влади. Також нардеп нав'язував думку, що Україна вже не здатна перемогти та повинна йти на переговори з Росією на будь-яких умовах. Він також поширював інформацію, спрямовану на дискредитацію західних партнерів та європейських цінностей.
Додам, минулого тижня Шевченко закликав Володимира Зеленського до переговорів із Путіним. Свої пропозиції він виклав у дописі в Телеграмі і запропонував допомогу. В тексті також натякнув, що Зеленського, цитую, змусять піти. На такі миротворчі ініціативи тоді відреагував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Каже, деякі парламентарі заплуталися в термінах. Нагадаю, до парламенту в 2019 році Шевченко пройшов від «Слуги народу». Шановні гості, от що об'єднує ці ось три приклади, ці три історії? Яка тоді у нас боротьба з корупцією, коли голова комітету тікає за кордон і йому оголошують про підозру? Чим керувалися, коли брали цих людей на роботу, коли їх залучали до своєї команди?
Я хочу, щоб кожен з вас висловив свою точку зору. Пані Анно, давайте з вас почнемо.
Ну, об'єднує, мабуть, те, що всі народні депутати. От і у нас через такі випадки в суспільстві думка, що всі народні депутати – це тут можна запікати, да? Що б я хотіла сказати.
Тут можна сказати і додати ще від певної політичної сили. Вони зайшли до парламенту.
Ну, я насправді так само балотувалася під прапорами «Слуг народу». От, але мене...
Але ви не тікаєте за кордон і вас не помічено в корупційних діяннях.
Та я не тікаю, не збираюся, і корупція – це точно не до мене. <laughs> У мене є життєва позиція і виховання, тому інша думка. Мені дуже шкода за Дмитрука. Ну, на мою думку, це велика помилка, і те, що він зробив, для мене воно не вкладається в голові. Бо ти можеш шукати допомоги де завгодно, але точно не у ворога. Це недопустимо просто. Щодо Одарченка, суд виніс рішення, тому тут, як то кажуть, нічого додати. От, спірна ситуація з Шевченка, тому що по великому рахунку до переговорів нас склоняє і склоняють і Сполучені Штати Америки. І коли Трамп каже, що він закінчить війну, це говорить про переговори, так чи інакше. От в чому він підриває обороноздатність, в тому, що каже про перемовини, ну я так не думаю, що
Ну, він не тільки каже про перемовини, він закликає до примирення з Росією, він виправдовує в своїх постах і в своїх меседжах дії Російської Федерації.
не може бути примирення з Росією, тому що пролито дуже багато крові. І це Росія напала на Україну, а не навпаки.
Він на це не зважає.
І на це треба зважати, і не можна йти в цю сторону. Ми можемо говорити про переговори в плані завершення війни, заморозки війни. Це, ну, це вже, знаєте, як до обговорення. Ніхто не може зараз сказати, на яких умовах, на чиїх умовах і так далі. Це, як то кажуть, площадка для дискусії. Але стверджувати, що ми там маємо миритися, ну, вибачте, це нереально.
А що він робив у Лукашенка?
Це нереально.
От що він робив у Лукашенка? Для чого він їздив до Лукашенка? Він вважає його другом нашої країни, цього диктатора.
Я не думаю, що він вважає його другом. Я не знаю, чого він туди їздив, але наскільки мені відомо, то на початку повномасштабного вторгнення велися певні переговори. Ми всі пам'ятаємо про це. І він був як одна із сходинок у цих переговорах, але деталей я не знаю.
Пане Віталію, от бачите, пані Анна каже стосовно того, що шкода, що Дмитрук от таким чином, я так розумію, ви вважаєте, що це його просто особиста помилка?
Ну це просто, це знівельовує, це не може бути помилкою, це недопустимо. Це знівельовує просто все, розумієте? І от люди ж бачать такі дії з його сторони, і під це все підпадають всі народні депутати. Ну, нас зневажають, нас не поважають, і сам інститут народного депутата – це просто якийсь вже, знаєте, ганьба, позор. Ну це просто, і це одні з ключових в державі посад, розумієте, які впливають на те, що відбувається.
Пане Віталію. Угу. Ну, просто так виходить, коли ось таких народних депутатів запрошують до своєї команди, то, напевне, якийсь моніторинг проводиться.
Ну, мені соромно.
А що, яка його позиція, особиста позиція? Чи на це не зважалося, коли брали його до команди своєї?
Та не зважалося, брали так.
Пане Віталію. Вибачте, будь ласка, я запрошу до студії Ростислава Павленка, народного депутата від Європейської солідарності. Пане Ростиславе, добрий вечір. Пане Віталію.
Ну, я думаю, що тут багато є причин. Одна з таких очевидних – це те, що абсолютно хибна ідея про те, що зараз ми десь познаходимо якихось ангелочків з крильцями, які ніколи до цього жодного дня не працювали в політиці, і вони стануть, ну, нашими рятівниками.
Угу.
Це те, з чим Зеленський досить вдало зіграв під час виборчої кампанії, як своєї, так і парламентської. То насправді ми тепер переконалися, що там ангелочків, якщо є, то дуже небагато. І, в принципі, будь-яка сфера діяльності, особливо політика, вона вимагає перевірки часом. Тобто, що ти можеш знати про людину, яка жодного дня не працювала у владі? Чоловік він хороший. Ну, це все настільки...
Так може не запрошувати таких людей?
Ну, так, почекайте, дивіться,
Без досвіду, без нічого, без бекграунда якогось.
Досвід в політиці – це дуже відносно.
це принципово, от ми бачимо, що це не відносно насправді.
Ну як можна отримати досвід в політиці, не будучи в політиці?
Дуже просто. Ні, спершу треба отримати підтримку у себе там в місті, побути депутатом міської ради, виграти вибори сільського голови, а потім ставати законодавцем.
Районної ради.
Ну, треба трошки...
Ну я тут не погоджуюсь.
Звичайно, ви би не погодилися, але життя показує, що ось ці люди, яких радісно підтримали, ну, я не кажу, що вони там прям якісь не такі, як треба, але ми бачимо, що обирали котів в мішку. Тобто кіт в мішку – це завжди проблема. І от такі коти тепер зараз вони себе проявляють. Звичайно, це лягає, як то кажуть, на весь парламент. Ось, але, ну, я не бачу, про що шкодувати. Ну, про що шкодувати? Ну, вони такі були насправді завжди. Просто мене дивує, коли люди готові доручити парламент тим, кого вони там вперше побачили в житті, таке інше. Це насправді дуже неправильна теза, вона шкідлива і я думаю, що далі, якщо її будуть пробувати гратися далі, то, розумієте, це нескінченні танці на граблях. Оце вже про досвід. От я можу сказати про свій досвід, що спроба, значить, кожного разу знайти десь з нізвідки якихось супергеніїв, які якимось чином були не розкриті їх таланти, це закінчувалось потім глибочезним розчаруванням. І я думаю, що ну, скільки ще нашим громадянам треба розчаруватися, ну не треба зачаровуватися, це правда. Це політика така сама сфера діяльності, як будь-яка. От ви би віддали, ну це класичні ці приклади, так, пішли би на операцію до лікаря, який ніколи їх не робив. Чи віддали би свій автомобіль механіку, у якого досвід 2 тижні або 0. Але він хороший, і він бачив відео про те, як машини ремонтують. Так? Тому от не треба робити вигляд, що це якась, знаєте, посада в парламенті – це не винагорода. Оце дуже важливо. Поки це сприймається як приз за щось там чи винагорода, до того часу у нас будуть отакі історії. Ну, хоча насправді це була довіра до Зеленського тоді, і якби готові були голосувати за будь-кого, тому що Зеленському віримо.
Не сприймаю.
І я бачу небезпеку того, що ми можемо знову на цих граблях станцювати. Дай Боже, доживемо до виборів, у нас буде наступний виборчий цикл, я сподіваюся, колись, не в найближчий час. І якщо нам знову скажуть, от <laughs> этих давайте убираємо, зараз знайдемо нових, таких, яких ще ніхто не бачив, буде те саме, тільки через певний час. Ну а ці люди, вони ж, дивіться, вони себе проявили, в них, ну, є дуже прості маркери, так? Починаючи від того, як цей бородатий чоловік захищав таких же бородатих людей з РПЦ, ну це ж це не питання релігії.
І це відбувалось не сьогодні, не вчора.
І це сталося не сьогодні, не вчора. Це не питання релігії. РПЦ – це не про релігію. РПЦ – це частина державного апарату Російської Федерації. І якби хто цього ще досі не зрозумів, я не знаю, що ще потрібно, які ще потрібні аргументи. Тому відбувається те, от життя все розставляє на свої місця, але, на жаль, наші люди просто платять величезну ціну за те, що у них будуть розкриватись очі на наслідки того ж свого вибору. Я не знаю, він в Одесі, здається, обирався, так? Одесити щасливі від того, що їх така людина представляла.
Ні.
В Одесі він чи де він обирався?
Дмитрук?
Так.
Дмитрук В Одесі.
Так. Ось.
Від одного з районів Одеси.
Так, ну і якби, ну і так можна поставити, те саме можна, ну, Шевченко. Шевченко – це людина, яка дуже хотіла б, щоб у нас було щось подібне на Білорусь.
І вони на цьому фоні здружилися з Лукашенком. Шевченко сам розповідав, як це сталося. Як його запросив Лукашенко, і вони відразу відчули спорідненість певних душ. То, що його гру використовувало для контактів з диктатором, з території якої сусідні країни на нас напали, ну так це очевидна технологічна штука в роботі спецслужб. Героя України з Шевченка робити якось дуже було б неправильно. Потім ці люди зібрались в групу там в парламенті. Група з дуже зрозумілих персонажів, залишки недобиті ОПЗЖ, які спершу всі порозбігалися, тепер вони будуть нам розказувати, як треба відроджувати Україну. Це все ми ще побачимо. Тому ну, тут хто хоче побачити реальність, ну, там немає про що дискутувати. Все просто і зрозуміло мало би бути. Тому ну про що можна про Дмитрука говорити? Те, що він опинився в Russia Today, а де б ще він мав опинитись? А поцікавтесь,
Так це було прогнозовано, що він буде давати інтерв'ю.
як він, хто йому допомагав втікати з України?
Оцей ланцюжок треба дослідити.
Там теж цікаві дуже речі, тому там немає нічого дивного. Там тільки може бути ще більше таких от деталей про те, ким ці люди є насправді.
Я просто боюся, що ці хірургічні операції, які зараз руками правоохоронних органів відбуваються, вони відбуваються постфактум. Той же самий Євген Шевченко, що з 19-го року не було відомо його позицію, проросійську позицію, з ким він спілкується, на які телеканали він ходить, які тези він промовляє. До цього не можна було це дослідити. Як приймають таких людей в команду? Пане Вадиме, ваша точка зору.
Ну, я б трохи змінив акцент. Ми побачили приклад трьох фактично вчинення різних чи вже доведених правопорушень відповідно з рішенням суду, чи якраз в процесі. Тобто, перше, ми бачимо рішення суду і чітко, що ця людина винна, вже є рішення українського суду. А друге, це депутат, який допомагає фактично нашому ворогу, чітко, дуже зрозуміло, знову інтерв'ю Russia Today – це пряма допомога ворогу, нічого не більше, не менше. А третій, ми бачимо тільки поки що нарешті прозріння знов наших правоохоронних органів, але ще без рішення суду. І ми сподіваємося, що отримаємо відповідно всю доказову базу, і в якій буде зрозуміло, що було в Білорусі, на що це все відбувалося, якщо це не виявиться там, не знаю, черговими секретами, значить будуть закриті засідання суду, і буде все одно це досліджено. Тепер з приводу, бо просто прозвучало, що це все лягає на депутатський корпус. Не варто це все класти загалом на весь парламент, не варто це класти на депутатський корпус, тому що депутатський корпус має насправді колосальні приклади позитивні.
Підриває довіру.
Є велика кількість депутатів, які служать в лавах Збройних сил України, є багато людей-патріотів, які досі працюють на благо цієї держави. Тому Коли такі закидаються, ну, знаєте, як кажуть, меседжі, це, ну, знаєте, як ті мислі віруси, ну, бо насправді є достатньо у нас людей, які порушили закон і у Офісі президента, і ми потім маємо наслідки, і у виконавчій владі, але чомусь закидується постійно одна історія саме на парламент. Український парламент, завдяки українському парламенту ми маємо насправді 14-й рік, який втримав цю державу, і завдяки українському парламенту, незважаючи на всі інші гілки влади, ми отримали те, що держава Україна досі має можливість боротися.
Я кажу, що підриває довіру.
Тому от ці акценти, я з вами не сперечаюсь, не дискутую, даю якби також позицію, варто, що якщо є ті, хто порушили закон, ми маємо чітко це кваліфікувати. І є люди, які насправді багато роблять для цієї держави.
Пані Ганно, зараз ви можете аргументувати. Ростислав Павленко.
Ну, тут справді така кілька, я би говорив про кілька уроків, може, із цієї ситуації. Тут колеги говорили про те, як підбирали цих людей, чи він чийсь друг, чи він там входить в якусь групу всередині, чи розраховували там на певних виборців і таке інше. То я думаю, що виборцям надалі варто звертати увагу все-таки не тільки те, з ким йде ця людина, не тільки те, під якими прапорами вона йде, а те, що вона себе, чи він, чи вона себе являє, який досвід, що він чи вона робили до, власне, потрапляння в списки. Бо дуже легко тоді побачити, а що, власне, ця людина робитиме. Бо оце все вскрилося достатньо швидко, та? Бо досить багато людей, які перед тим, може, і не були в політиці, але вони можуть показати себе ефективними народними депутатами. А от більшість таких виявилися, на жаль, такими якраз, які і цілком виправдали прогнози. Бо про цього Дмитрука, там є якісь навіть прізвиська його, та було відомо чуть ли не з перших тижнів роботи парламенту цього скликання, як він себе поводив, що він казав, як він там намагався перешкодити в тому числі діяльності опозиції і таке інше. Щодо Шевченка, теж тут колеги говорили достатньо, вже не кажучи про Одарченка, який, ну от, вже є вирок по цій справі. Тому тут дуже уважно треба дивитися не загалом про те, що аби людина була хороша, або аби була нова. Тут це все просто треба забути і дивитися на те, що це за людина, який досвід і про що, власне, що можна від цієї людини очікувати. Ну і дуже важливо теж, здається, прозвучало тут, а як от вони всі повиїжджали? От як так сталося, що все це, якщо і здійснюється осудження, то заднім числом, після того, як людина вже не в Україні, тут спробою відрядження поїхати, да, теж уже тему говорена, переговорена, а ці люди якось так опиняються за кордоном, потім їм вслід там хапаються за голову, кажуть, як це так. От чи розслідувані ці випадки? Чи там прийняті якісь судові рішення по тих посадових особах, які допустили виїзд? Тут поки на це не буде відповіді, то і далі ми розводитимо руками. Там ми коли з колегами нарахували, здається, до 50 різного штибу слуг народу, по яких або були питання у правоохоронних органах, або вони десь зникли з початку повномасштабного вторгнення, або вони десь зараз під судом і слідством, та там говорять навіть про певну групу СІЗО, да? Як каже мій колега Гончаренко, то от далі трохи незрозуміло, а що з цими людьми відбувається і як так стається, що як тільки підходиться до рішення суду, вони з України зникають. То крім, знаєте, такого звернення до виборців, що будьте обережні, не ведіться на яскраві фантики, а дивіться, що це за людина по суті своїй, так само треба ставити питання перед і Нацполіцією, і ДБР, і Службою безпеки України, а які результати слідства по тому, бо там нам обіцяли якісь перевірки, говорили про те, що якісь там проводяться слідчі дії. От які результати всього цього? Хто конкретно відповів за те, що конкретні особи залишили, можемо передбачити, в незаконний спосіб територію України, хто за це поніс відповідальність і що вжито для того, щоб не було подібних випадків? Ну, звичайно, крім того, що ті, хто не подобається Офісу президента, не мають величезні проблеми з виїздом за кордон. Тобто виходить, що ці люди подобаються Офісу президента, можуть виїжджати, а якщо так стається, що хтось доводений корупціонер або практично доведений державний зрадник, ну, то тоді просто, ну, він же ж свій державний зрадник, то хай собі їде і буде там. Тому, колеги і друзі-глядачі, от на це звертайте увагу і про це ставте питання в першу чергу до «Слуг народу» і, звичайно, до правоохоронних органів.